Чи висунуті якісь вимоги? От можна сказати, що вже якісь були акумульовані вимоги, які є спільними для всіх?
Загальна думка, влада має підписати угоду про початок вступу до Європейського Союзу. Я думаю, що це вимога, яка всіх об'єднала. І всі люди, які прийшли сюди, це знають. Це навіть не треба обговорювати, про це не треба домовлятися. Як це зробити, це справді велике запитання. Чи можна це довірити нинішньому уряду, чи можна це довірити нинішньому президенту? Це значною мірою залежить від них. Насправді, якби в них було хоч трохи далекоглядності, хоч трохи вболівання за країну, а не тільки за власний сейф або кімнату з грошима, то вони би, звісно, були на дорозі в Вільнюс. Тому, якщо вони дочуються до людей, я думаю, що тоді все може піти так, як ми весь цей час і сподівалися. Буде укладена угода, і всі громадяни, і уряд України почнуть наближатися до Європи. Якщо вони цього не дочуються, далі все залежить від нас. Якщо нас будуть тут сотні тисяч, звісно, ми їх заберемо з кабінетів, які вони займають. Давно вже займають незаконно.
У 2004 році у цей самий день починався помаранчевий майдан. От таке співпадіння. Цікаво, що день у день з різницею в 9 років. А якщо згадати ті події і ці, що спільного, що відмінного?
Я думаю, що тоді все було чорно-білим. Був поганий президент і поганий кандидат, якого треба було поміняти на хорошого кандидата. А зараз люди, і це є добрим, виходять не за політиків. І навіть, я би сказав, не проти політиків. Вони виходять за курс, вони виходять за долю своєї країни, вони виходять за погляд на те, що має робити і що не має робити влада. Це надихає. І це добра відмінність. Що є спільним? І зараз, і тоді це неймовірна енергія людей. Ну от коли ти бачиш, як хтось приносить ковбасу, як хтось приносить стільці, як хтось приносить подарунки, просто так, як всі стають братами і сестрами, стільки усмішок навколо. Ну, більш приємного товариства, я впевнений, зараз в Україні не знайти. І це те, що дуже нагадує часи Майдану, коли на величезній площі, заповненій людьми, тобі жодного разу ніхто на ногу не наступав за цілий день. А якщо наступав, то вибачався 220 разів.
Ми говорили із громадським активістом Єгором Соболєвим, який долучився до організації стихійної протестної акції, яка зараз триває на Майдані проти того, що влада припинила підготовку до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Наша трансляція з Майдану триватиме. Лишайтеся за Радіо Свобода.
Приходьте на Майдан.